Всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Продовжуємо з хутряним пальто. Трошечки тут прим'ята в мене зараз підкладка. Це з-за того, що вона лежала, вже не висіла в мене на манекені, а лежала в мене ніч на столі. Чому? Тому що я вже почала пришивати підкладку. Вона в мене повністю зшита. Нагадую, що я зберігла рельєф тільки по спині. Виточку по спині я розподілила тільки ось сюди в складку, і ще додатково додала об'єм на складку, я так захотіла. І зберігла виточку ось тут на передній частині, вона така нагрудна висока виточка, і вона йде з плеча, і прямо близько-близько, вона і там виходила близько біля пройми рукава. Так що це я зберігла. Все інше я не зберігала, тому що воно по своїм властивостям не впливало на те, як, ну, не впливало. Це я нагадую. Як я вшивала повністю ту підкладку. Ви бачите, зараз ось тут в мене є булавки. Ось так само я підлаштовувала і вколювала ось тут булавки. І зараз у мене тут ідуть точечні стібки. Тобто я поверх підшивала, як і було раніше, точечно. Все тільки так, як воно і було. Зараз я намічу ще. Трошки, можливо, десь засвічую, ну, вибачайте, в мене ж звичайні умови. От, далі, як я, в принципі, пришила зараз підкладку. Я її пришила повністю ось так, горловина, наче отак з горловини, з центру, зі спини, я пішла, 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 пішла наперед, з однієї, з іншої сторони, частково. Тобто спочатку одну сторону, а потім іншу сторону. Не одразу з однієї і, ну, як то по кругу. Так, і залишила ось тут, зараз я, ви бачите, дуже-дуже багато. То дуже багато за того, що я ж не можу кроїти підкладку одразу по вже деталях готової моєї ось цієї основи. Тому що вона зшита, та основа, і мені треба буде підігнати ту підкладку. Підкладку як я буду підганяти?
Я ось тут в мене підколото трошки, я просто не дошила до самого низу. Ви бачите, це стрічка. Тут в мене є кишенька, яка туди увійде, на внутрішню я її піджену. Але мені треба буде підрізати довжину, тобто я ось так викладатиму на столі. Я це на столі намічу, скоріш за все, крейдою спочатку. Потім я намічу крейдою для того, щоб, знаєте, не одразу буду різати. І буду намічати з запасом, тобто буду залишати запас десь на 6 см. Потім, як було на старій підкладці, просто зараз ось тут показую, я буду підгинати край. Ось так. В мене тут стрічка, я її трошки залишаю на видне місце, скажімо так. Я не закриваю повністю, я ось так закриваю на видне місце залишаю. Потім я підшиваю так само точечно, і ось тут даю закріпку десь сантиметри, там було сантиметри на 4, десь 3,5-4 сантиметри. Ну, я десь так само 3,5-4 сантиметри і захоплю. Підшию так само точечно, як було, верхню частину, щоб вона начебто, знаєте, в мене ось туди виходила, начебто прилягала до самої основи. І потім вже вона там буде в мене нашаруватись для того, щоб, ну, зараз дуже багато такий шар, дуже, дуже, тому що вона ж довга. І буде находити ось так складочкою, так, яка буде давати свободу. Ну, як в класичних, в принципі, пальто. Так що таким чином я буду підшивати низ. Але підшивати низ буду я потім, тому що в мене зараз ще от в роботі вчора вже на вечір я трошки вже зробила, підшиватиму рукав. Я його вшиваю ось таким чином, так само вручну, але вже не точечно, а таким ручним і потайним шовчиком. Тобто я його ось так підколола на булавку. Ви бачите, в мене немає ніде, так як я знімала чітко за викрійкою попередньої підкладки, так як я зберігала всі лінії, до яких були підшиті Рукав і, ну, пройма рукава, так, я все це зберігла, я все це намітила, і ось так я загнула і так само підшиваю. В мене все чітко, ніде немає нічого лишнього, ніяких запасів. Так само я буду робити на іншому рукаві, я просто рукав тут інший ще не вклала у внутрішню сторону. Але чому? Тому що я хочу вам показати. Дивіться, тут була така історія, нагадую, ось ця пройма рукава, самої підкладки, не рукава, самої підкладки, вона була підшита до основи, так, до, якби то, до утеплювача ось цього. Я не знаю, в принципі, який там був, яка була поступовість, тому що так як я його розпорювала вже готовим, <laughs> так, тобто зшитим, вшитий рукав в ту пройму, тож воно начебто, ну, я не знаю, яка там була поступовість, воно було все вшито, начебто. Тож я б ось цю сторону підколола на розгляд, як я буду то робити, чи то я її підішью, а потім буду вшивати рукав, чи я буду вшивати так само рукав, як тут, спочатку рукав в пройму, а потім я вигортаю зсередини, піднімаю і наколюю ось тут, щоб мені не збитись, і підшиваю зсередини. Чи то я підшиваю повністю, чи то я підшиваю частково, наприклад, ось тут тільки по нижній частині пройми і по верхній частині там, де плече. Над цим я міркую, тому я вам показую ось ці моїх два варіанти. Я сьогодні це закінчу. На то я думала, що буде якось там багато часу, але ні, я підшиваю досить все швидко, і ось ця бокова, ну, назвемо так, зовнішня сторона підкладки, вона в мене зайняла, ну, десь хвилин 30, це з-за того, що я спочатку підколювала, а потім пришивала. І пришиваю я ж не проколюю саме хутро, там шкіру того хутра, а я проколюю саме ту стрічку, яка тримає, ну, якби прокладає таку основну прокладочну частину, робить, так, між хутром і між там, утеплювачем і підкладкою. Ну, якось так. Так що тільки за цього, а все інше воно робиться досить-досить швидко. Який в мене був крок між стібками ручними? Десь біля 1 см, не більше, тому що, ну, то будуть вже великі зазори, можна навіть брати і по 0,5, якщо ви хочете так, ну, прям почистити. Як вже показав попередній варіант, то там 1 см, то був крайній такий варіант, і того було достатньо. Яким стібком, яким кроком я шила, саме зшивала ось ці шви на машині. Дивіться, от в мене є рукав, який я не вшила, і тут ви можете бачити, ось він. Стібочок тут 2 міліметри. 2 міліметри. Але чомусь в мене, ну ні, він 2 міліметри і є, так, я не буду казати чомусь, все ок. Тим 2 міліметри був підшитий і попередній варіант підкладки. Так що я зберегла цю ідею і налаштувала свою машину. Вона таку тоненьку тканину в мене досить приємно бере. Ви бачите, я зберегла тут всі-всі-всі ось ці зрізи. І я вам скажу, що ось так я, бачите, тут я намітила, коли зшивала ось ці підгин, який був на попередній підкладці рукава. І ось так я його потім буду загинати. У мене тут є вже відмітка, тому що так як тут віскоза, то вона загинається і ось так, знаєте, як так той папір, він залишає той слід. Так що мені тут дуже-дуже-дуже просто, і на рукаві я його так само, ось, я ще його не підшила, я тільки його підколола, тут ще булавочка от в мене вийшла чи не зайшла. Зараз я так відігну. Я підколола так само, як була підшита попередня підкладка. Тобто тут зараз воно трошечки ось тут не відійшла булавка, близько 2 см за рахунок, навіть без урахування стирчащого хутра, близько 2 см, ось так десь на пальчик, тут була підшита підкладка. Тобто вона починалась після ось так на ширину пальця приблизно мого, так? Ну, десь 2 см, і далі йде підкладка. Там залишився слід. Зараз я тут відгинаю, якщо вам буде видно, ось, вам видно. Ось, бачите, ось цей проміжок. Оцей слід там, де була підшита стара підкладка рукава. Так само я зберегла всю-всю-всю ширину того рукава, і в мене той рукавчик, ви бачите, без заломів, без всіляких там лишніх деталей в мене увійшла в цей рукав. Я дуже тим задоволена. Ось тут навіть є трошки ще от ниточка залишилась, де в мене була підшита стара підкладка. То ниточка, як вузликом, треба буде її витягти звідти. Так що ось так продвигається моя хутряна історія. І, скоріш за все, що це відео, в принципі, буде і останнім на роботу з тим хутром.
Я не буду показувати, як я вшиваю той низ. То не така вже є <clears throat> велика проблема, я вже все це пояснила. І далі, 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 далі я вже потім буду демонструвати вам, скоріш за все, на манекені, а можливо навіть і на собі. Там я подивлюсь, тому що, щоб мені знімати себе саму, то на те треба якось налагодити час, і щоб чорне, наприклад, в приміщенні було видно, то налагодити систему освітлення, якої в мене замало. Тож щось придумаємо, але на манекені я вам все одно це все діло покажу. Ну і, звісно, розкладку покажу. Так що це передостаннє відео. Дякую, що ви слідкуєте. Мені це дуже приємно. Та й, в принципі, це такий, знаєте, як стимул ще й собі зробити щось <laughs> таке приємне. Ось тут в мене ще є щось таке, треба буде його підігнати, тому що щось тут розпоролось, чи розійшлась шкіра самого хутра. Ось ці всі елементи я буду зафарбовувати. І більш нічого я робити з тим не буду. І ось тут в мене ще є одна петля понизу. І так як в мене залишилось ось тут місце до старого гудзика, я поки що гудзики не змінюю, я їх залишаю такими. Якщо я щось знайду достойне, цікаве під це хутро, то я, звісно, що... Знаєте, я зараз... А, ось вона. Ось він гудзик. Ось. Він тут відірвався, його треба трошки реставрувати. Ось цю петельку, за яку була підшита вся ця історія. Я поверну, буду я користуватись тим гудзиком, невідомо, тому що він на самому низу. Але проте нехай буде, щоб в мене просто не було такої, ну, просто так петлі. Заробити я її ніяк. Ну, можливо, і можна, але, чесно, не хочу з тим возитись. Тож я її краще залишу і залишу той гудзик. А потім змінюю гудзики, які я, ну, скоріш за все, я їх зміню, скоріш за все, я їх якось там, ну, ідентичними ще чимось цікавим додам. Так що ось так. Дякую, що ви зі мною. До нової зустрічі. І нова зустріч, скоріш за все, наступне відео буде вже з оглядом. Всім приємних днів, тихих ночей, спокійних днів і всього найкращого.